Закінчила я працювати над сумочкою для телефону, я вже прив'язала до неї ручку. Ручку я вам показувала у попередньому відео, що можна зробити просто по-лінивому, повісити сюди цепочку на карабінчиках і буде дуже файно. Але моя клієнтка вибрала в'язану цю цепочку, і я вам скажу, що якщо не полінуватися і зв'язати цю ручку на сумку, то сумка буде набагато легше, тому що цепь, яка йде металева, вона дуже збільшує вагу самої сумочки. А ще хочу вам показати, яка витрата рафії йде на цю маленьку сумку. Як бачите, сумка дуже маленька, витрата рафії, вже така відчутна. Це я почала в'язати з нового моточку, і цей візерунок соти, він такий досить таки прожорливий, він багато, багато матеріалу на нього йде. Чи ви з рафії будете в'язати, чи з іншої пряжі, неважливо. В мене клієнтка попросила зробити бахрому на сумочку. Зараз фото вам залишу, як це буде виглядати. Я вже в'язала таку сумку. Тому зараз мені залишається сама кропітка робота – це прив'язати цю бахрому. Зараз вам розповім деталі, як я це роблю. Мені знадобиться сантиметр, буквально на один раз, для того, щоб зміряти 20 сантиметрів матеріалу. Відрізаю 20 сантиметрів шматочок рафії, і сантиметр мені вже більше не потрібен. Тепер я з цього шматочку зараз собі відміряю і ще наріжу такі шматки рафії. Декілька наріжу, щоб ви зрозуміли принцип. І далі вам покажу, як я прив'язую цю бахрому до цієї сумочки. Покажу вам весь процес, етап, як це робиться. Це доволі таки кропітка робота, можна ще декілька сумок зв'язати, <laughs> поки я начіплю цю бахрому. Але виглядає це дуже-дуже гарно, дуже ефектно. Так, давайте це вже останнє. Потім я вже собі доріжу, коли мені буде ще потрібні відрізочки рафії. Я так само беру гачок номер 4 і буду ним прив'язувати рафію. Ось ви бачите, що вже з цього боку я почала формувати ці відрізочки рафії. Орієнтир у мене ось від ручки. Від ручки я починаю, це бокова частина, прив'язувати цю рафію. Зараз я вам покажу, як я з цього боку прив'язую, а потім перейду на цей бік.
Беру один відрізок, складаю його навпіл, це виходить 10 см. Але сама довжина бахроми буде меншою, я маю прив'язати більшу довжину для того, щоб коли я буду стригти рафію, забігаючи наперед, скажу вам, щоб я вже <laughs> не боялася зістригати щось там, якісь кінці, щоб вона не вийшла занадто короткою. Склала я навпіл, беру гачок номер 4. І бачите, у мене тут щільненько-щільненько, одна за одною прив'язана ця рафія. Тому тут я дивлюся, де я можу ставити гачок, щоб це було поряд з цією петлею. У мене ця половинка складена навпіл, протягую її та заводжу у петлю. Все, там вже все затягнуто. Давайте ще раз. Складаю навпіл, заводжу гачок, що був поряд з цією косичкою, до якої я щойно прив'язала сумку, і протягую усе гачком і витягаю ці кінці рафії. З цього боку, бачите, косичка дивиться в цю сторону. А з цього боку мені буде зручніше робити навпаки. Так само я переверну до цю сторону, мені зручніше вдягати самі відрізочки. Я складаю навпіл. Косичка буде дивитися ось ця в інший бік. Так само дивлюся, де в мене орієнтир ця ручка, де в мене ця середина. І перевіряючи, в мене складено навпіл цей шматочок рафії, протягую усе разом в петлю. Все зафіксовано. І я бачу, що у мене також тут напроти ручки це йде бокова частинка. Далі роблю те саме. Шматочок навпіл, шукаю поряд, щоб це було, просовую гачок, роблю петлю та протягую все разом. І підтягую, фіксую. Перевіряю, чи поряд. Бо буває таке, що тут утворюється завелика дірочка, в мене так було з цього боку, що в мене влізла іще один шматок рафії, щоб його сюди причепити. Ну, тому що коли я буду підстригати цю рафію, щоб тут не було місця таке, знаєте, лисовате. Тому хочеться, щоб все було щільненько і потім дуже добре виглядало. Так само Просовую гачок, протягую все разом, затягую, і з цього боку починає формуватися бахрома. Бачите, тут дивиться косичка в цей бік, а тут дивиться в інший бік. Ну, мені так зручніше. Ви можете почати прив'язувати з цього боку, щоб косички дивилися однаково. Але так як я вже робила таку сумочку з бахромою, я знаю, що воно не принципово, тому що коли я пройдуся, проглажу рафію, вона розправиться, розпариться, буде тут гарна, пишна, і цей нюанс, що з кожного боку по-різному дивляться косички, він закриється і його не буде помітно. Зустрінемось з вами, коли я тут причеплю усю рафію і покажу вам, як я відпарюю та як роблю зачіску цій сумці. Я вже прив'язала усю бахрому, бачите, поки що воно виглядає ніяк. Я зараз маю відпарити це все, розрівняти. Я буду використовувати відпарювач. Якщо у вас звичайна праска, налийте в неї води у резервуар і нажимайте на функцію пару, щоб він парував. І так, починаю відпарювати. Просто починаю проходитися по цій бахромі паром. Якщо у вас праска, так само робите, нажимаєте постійно на функцію пару і проглажуєте. Вже доволі таки помітна різниця, як відрізняється. Краса стає. Я останні декілька років для усіх своїх в'язаних виробів користуюсь тільки відпарювачем. Це в мене така недорога версія, дешева. Мені подобається, як він відпарює. Також дуже швидко можна прогладити речі просто на ліжко. Я навіть від дошки, на якій потрібно гладити речі, вже взагалі відмовилася.
Особливо в'язані светрики, коли залежаться в шкафу, пройшлась швиденько відпарювачем, пару хвилин, і теж краса. Дуже швидко все розправляється і гарненько виглядає. Так, ну я майже закінчила. Зустрінемось з вами, коли я зараз буду робити стрижку цій сумочці і все вам покажу. Використовувати гострі ножиці обов'язково потрібні. І також сантиметр, зараз зорієнтуюся, наскільки робити стрижечку. Так, я дивлюся, що я, мабуть, почну з 7 сантиметрів зменшувати. А там, якщо я зрозумію, що ще потрібно буде підстригти, якщо вона буде занадто така широка ця бахрома, то я підстрижу ще. Починаю. Так, якраз <laughs> на око і вийшло 7 сантиметрів. І підрівнюю. Зараз я підріжу увесь край, а потім порівняю, скільки йде сантиметрів з кожного боку. І якщо я десь помилилася, то я підріжу ще. Я вже бачу, що з цього боку 7, а з цього боку більше йде. Тому зараз цей край підріжу і буду перевіряти. Так, давайте спочатку цей бік, де я почала. Угу, вже з'їхала на 8. 7 тут іде. Ось тут іде трошки нерівність, значить. Так, ось тут також бачу нерівність, зараз перевірю. 7. І да, тут 8 трошки з'їхала.
Знову перевіряю. 7, 7. А тут уже видно, що йде більше зараз. Да, тут навіть 8,5. Видно, що трошки нерівно. Угу, вже набагато краще. Зараз перевірю цю сторону, щось мені не дуже сильно подобається. Та ні, все добре, тут 7 сантиметрів. 7, ага, 7,5. Тому видно різницю візуально, що тут менше, а тут трошки більше йде. Угу. Тепер вже все однаково, навіть візуально видно. З цього боку ось так це виглядає. Це зараз розправлю все чудово. Це все у смітник лишнє. Сумочка готова. Якщо захочете повторити бахрому, мій експеримент і взагалі таку красуню собі зробити, будь ласка, дуже гарна, ефектна сумочка вживу.